Софія та Максим – майбутні кухарі-кондитери. Вони студенти Сумського міжрегіонального вищого професійного училища. У переддень річниці Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років вирішили приготувати їжу з найпростіших складових, які тоді були доступні людям.
Для приготування моторжеників нам потрібні такі інгредієнти, як кора дуба, кора берези, висівки та жолуді. І борошно, вода. Раніше за колоски прилюдно розстрілювали, тому у нас сьогодні немає борошна. Змішуємо ці всі інгредієнти та додаємо води.
Продукти для них нам надало сумське лісництво. Ми хотіли їх перемолоти, але сучасні прилади не в змозі були цього робити. Ми звернулися за допомогою до учнів нашого навчального закладу, і в одної з учениць були кам'яні жернова. Вони нам все перемололи, ми їх висушили та приготували такі моторженики, які їли в той час.
Готували студенти за рецептом Миколи Бондаренка, художника, який створив вісімдесят дев'ять гравюр з рецептами, вигаданими українцями в часи Голодомору. Цього літа експозиція дивом вціліла після удару по навчальному закладу, де лінорити зберігалися тривалий час.
Цим літом трапилась страшна трагедія, ракета влучила ворожа в наш заклад. І коли ми прийшли і побачили, що взагалі з'єднані стеля і підлога, було страшно, що ми втратили таку унікальну колекцію. Коли знайшли першу роботу, це було таке, як врятована дитина.
Вона вижила навіть в сучасних умовах війни, коли застосовувалась зброя сучасна, і мужність наших героїв, які її рятували, наші Д С Н Сники, працівники цього закладу, вони врятували її для майбутніх поколінь.
Кураторка виставки говорить, у цих картинах художник увічнив історії українських родин, яким вдалося вижити попри штучно влаштований голод.
Основні роботи зображені в вигляді вікна селянської хати, де на світлих шибках зображена рослини, тварини, які допомогли українцям вижити. І це була надія простих людей на виживання. А на темній шибці цього вікна художник написав рецепт приготування цієї ерзац їжі.
Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років забрав життя мільйонів українців. Штучно створений голод став трагедією, яка лишиться у пам'яті майбутніх поколінь.
Це важливо пам'ятати, щоб цього не, не повторилось в майбутньому.
Новини С Т С.